У суботу, 16 березня, у Чернівцях на Центральній площі зібралися родини військовополонених та зниклих безвісти на мирну акцію «Два серця у полоні». За яких обставин зникли військові та скільки часу вони у полоні, наші кореспонденти поспілкувалися з учасниками мирної акції.
То було смс «Я живий». Такі були смс останні. Зв'язку вже не було, просто смски. Попалось мені відео з колонії. Ну, я ж уже його розшукувала. Десь через місяць попалось відео, але спочатку я там його вже не впізнала, пізнала пізніше.
Сергій Михайленко з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Під час боїв потрапив у полон до росіян. Майже 2 роки не виходить на зв'язок.
Після того, як з Оленівки розформували по тюрмам Росії, зв'язок був прерваний. І наразі нам невідомо, де знаходяться наші рідні. Але ми пишемо листи, бо ми знаємо від хлопців, які вийшли з полону, що листи, хоч і з дуже-дуже великою затримкою, але хлопці отримують.
Олександра Сплавська прийшла на мирну акцію підтримати родини військовополонених та зниклих безвісти.
Кажуть, військовим потрібно 2 роки, щоб відновитися. І дружинам, певно, теж. Ну, у них теж окремий статус. Бо це треба бути сильною, і в той же час треба бути лагідною і прикладом, тому що якби для мене дружина військового – це якийсь особливий взагалі статус.
24 грудня 2022 року в Ольги Довганюк був останній зв'язок з братом. З 25 грудня 2022 року він у статусі зниклого безвісти.
Він вирушав на бойову позицію, і з 25 грудня і до сьогодення нам невідоме місце його знаходження і зв'язку із ним немає. Його чекає вдома матір, дружина, троє діточок, сестра, брат, батько і багато друзів, знайомих, тому що він надзвичайно віддана людина своїй справі, надзвичайно дружелюбний.
Ольга Корольова прийшла на мітинг «Два серця у полоні», щоб підтримати свою подругу, в якої брат майже 2 роки у полоні.
Це дуже важливо підтримувати, бо багато військовополонених досі у полоні, і ніхто не знає, що з ними, як з ним. І тому це такі акції дуже важливі і підтримують близьких і рідних, і військовополонених.
16 березня мирну акцію «Два серця в полоні» провели одночасно у Чернівцях, Києві, Миколаєві, Запоріжжі, Дніпрі, Кривому Розі та Черкасах. У Чернівцях акцію провели 12-те. Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини С4.